Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплей Українською. Ми з вами сьогодні про- повернулися. Через е, багато-багато місяців ми з вами повернулися в гру під назвою Baldi Basics Classic Remastered, він же Baldi Basics in Education and Learning. Коротше, повертаємося в школу нашого математика Балді. І повернувся не просто так, а повернувся з тією ціллю, що в цій грі... Ну, по-перше, там щось трошечки оновлювалось, гра все ж таки стімовська, там щось оновлювалось, якісь баги виправлялися, можливо, ще щось. Саме головне, що в цій грі з'явилася українська мова. І це ще не саме головне. Саме головне, що тут навіть з'явилася українська озвучка. Да, друзі, Балді заговорив українською мовою, ви уявляєте? І не тільки Балді, а й всі, хто знаходиться в цій школі. Тому давайте не будемо з вами довго тягнути, починаємо грати. Нарешті ми з вами дізнаємось, про що тут говорять в цій грі, бо ми з вами знати не знаємо, про що вони говорять. Увага! Класична школа Балді Remaster – це гра горор. Ну, знову горор, а не хорор, ну ладно. А не програма для навчання. В грі присутні а, яскраві мигаючі зображення, скрімери, гучні звуки, які можуть викликати дискомфорт у деяких гравців. А Any Button, щоб продовжити. На, на вам Any Button.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
<laughs>
Це я.
А це я! Я буду у тебе вчитися. Давай грати. <laughs> Так, які параметри? Що тут є? Налаштування, а так, аудіо загальні. Так, ну це в мене немає. Зменшити мигання, яке може заважати деяким гравцям. О, давай оце вимкнемо. Вимкнути лаунчер. Ла... О, давай лаунчер пропустимо. Так, камера нормально. Відео, так, повний екран, піксельний фільтеринг, що це таке? Фільтрує екран так, щоб піксель виглядав квадратно з мінімальним розмиттям. Ага, поняв. Я не знаю, можна його вимкнути навіть спробувати, якщо буде так краще, я не знаю. Не знаю. Так, давай вийдемо назад, а, грати. Ми з вами, до речі, ще не бачили стиль вечірка і стиль демон, але це ми з вами пройдемо після того, як пройдемо класику, да? Почати сюжетний режим. Пігнали завантаження.
Оу, добрий день.
Добрий день.
Вітаю у моїй школі.
Дякую. Я буду в тебе навчатися, да? Так. Математика наше все, математика, математика, математика. Давай.
Настав час для нашого улюбленого предмета – математики. Дай правильну відповідь на три завдання і отримаєш дещо.
Ага.
Просто введи правильну відповідь у клітинку.
Ага.
Тоді натисни кнопку ОК, коли вписав її. Завдання один. Три додати шість дорівнює.
А... Дев'ять!
Чудово впорався.
Завдання два. Сім додати два дорівнює.
Дев'ять!
Не віриться. Ти геній.
Тут я думаю, він зараз скаже нері...
Завдання три.
невірно.
Три відняти сім дорівнює.
Мінус чотири!
Красавчик.
Вау, ти мислиш!
Ти молодець.
Панель для думання.
Ходи забрати нагороду.
А.
Блискучий четвертак. Натисни на нього кнопкою взаємодії, щоб взяти. Тоді, якщо знайдеш, де його використати, натисни кнопку речі, вибравши свій четвертак. Так працюють речі, Петраєш?
Ага. <laughs> Петрою. <laughs> До речі, я камеру забув перемістити. Надо камеру перемістити, бо вам ж не видно, що в мене тут є, да? Ось так зроблю. О. Я взяв четвертак, бачили? Коротше, який класний. Так, наші правила. Будь ласка, дотримуйтесь наших шкільних правил. Перше, не бігати. Друге, не заходити в кімнату лише для вчителів, не хуліганити, не розпивати напої, не уникати покарання, не ламати... Не ламати четверту. Дивно, дивне якесь правило останнє. Балді каже, вам не сховатися, ха-ха-ха, ха-ха-ха. Прикольно.
Завдання один.
Так, давай, мінус чотири.
Чотири. Ві... Ага, а тисяч.
Давай п'ятірочка.
Красавчик.
А тут що він скаже?
Завдання три.
Блінство!
Помножити на
Капець гучно.
відняти дорівнює.
А, нуль. Я чую кожні двері, які відкриваєш. <laughs> Балді недовольний. Так, я... О, все, тепер я його чую. Ага, ону він. Так, директор ходить, краще тоді не заходить. Пішли сюди. Так, я Машку чую. Я чую ту, ту жінку, яка мене оце муляє. О, так, то директор, директор, ні, директор, ми не маємо права не слухатися. Так. Біжим! Біжим! А що в цій кімнаті? Замок! Що? Розмістіть тут лор. А що таке лор? Я знаю, лор — це людина, яка... Е, лікар, вухо, горло, ніс, да? Ні-ні-ні, ні, тут дуже, тут дуже небезпечно. Я взагалі поки сюди не хочу. Я хочу втекти від нього якомога далі. Чого ж, ну два зошити з семи вже знайшов, вже непогано. Так. Блін, все, витривалометр кінчився. Увага! Через невідомі причини, які не пов'язані з ігровим дизайном, вчителі поки не бачать крізь вікна.
Я вже їду, готовий ти чи ні, та я вже їду.
Нам, при... Нам прикро через це.
Одружишся зі мною?
Боже збав! <laughs> Ха-ха! Та з тобою ж не можна навіть в ліжку відпочивати, як же з тобою можна лежати?
Ні.
Так, давай візьмемо соди. Во, багато соди візьмемо. Свіжить, бадьорить бісода. Ну, купи. А, на, на праву кнопку миші точно. Я й забувся. Так, бісода. Добре. Так, беремо шоколадку. Взяв шоколадку. Валим. Валим від Балді.
Енергетичний ласий батончик і бісода. Ну, бісоду вони так, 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 і, так і написали, що це бісода. Так, ось тут я можу взяти, да? Ось тут я можу... Так, п'ять мінус три це... два, шість. Фіг його зна. Так, тут не зрозуміло. Це я взяти не зможу. Блін, я чую Машку. Блін, Машка, ні! Ага, все. Так, Балді не видно. Дуже добре. Так, ні.
Дай мені щось класне, я візьму.
На...
Тепер це моє.
О, для чого? Блін, мене, він у мене напій взяв, і я... Блін, я, я ще його і просрав. Здрастуйте. О, четвертак бачу. Так, Балді почув, що я начебто там двері відкрив. Так, візьмемо, блін, ножиці від Машки. Так, шість мінус шість нуль. десять. Фіг його зна. Нормально. Половину я зібрав зошитів, я молодець. Так. Біжим! Біжим! Так, замок, замок я взяти не можу. Блін, Машка! Пішла до дупи. Комірчина.
Треба мести, мести, мести.
<laughs> Треба мести, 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 мести. Блін, ті, хто озвучували цю гру, вони просто генії.
Я вже їду, готовий ти чи ні, та я вже їду.
О, чудово, давай, ти мене зараз підштовхнеш, да? Ні, він поки розвернеться, у нього така дупа велика.
Настав час замітати.
Хоча ні, давай, давай, бо тут Балді мені спокою не дасть, давай.
Я обіймаю людей до віку.
Хопа! Класно, це, це, це помічник. Так, шкарпетка. Шкарпетка, іди геть, шкарпетка.
Добре мені це.
Не знаю, для чого там мені шкарпетка була, ну ладно, бог з нею. Так. Ага, тут якісь ключі. Сьогоднішня тема поїдання сиру. А, ключі директора. У мене, коротше, ключі директора. Типу, я звалить зможу. Від директора, ти поняв, де? Так. Мітла пройшлась добре. Припустимо. Давай четвертаком купимо е, соду. Ти. Ні! Я купив соду. Я молодець. Блін, Машка! Машка! Фухус. А, він Машку... Він... Він Машку замів, ви поняли? А я думаю, що Машка за ним бродить, а він просто Машку захопив за собою. Класно. Так, лише для вчителів. А що тут є щось сказати? А, ні, ну тут просто шоколадка. Шоколадка в мене і так є.
О, давай пострибаємо трошечки.
Пограймо! Почали!
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять.
Капздос!
Вау!
Валим!
Пограймо!
Валим!
Пограймо ще! Пізніше!
А!
Не бігати в коридорах. п'ятнадцять секунд. Твоє покарання.
Пішов ти!
Завтра батьків до школи.
Пішов ти! <laughs> Я виграв його нафіг! Блін, Машка знов, ненавижу Машку. А як оцей замок забрать, блін? Я хочу замок забрати. Замок, виявляється, така корисна річ. Так, а ну давай.
Треба мести, мести, мести.
А ну-ка давай-ка я ВДшку заберу. ВД без скрипу. Валим, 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 валим. Я в ці кімнати так досі й не позаходив. Погано, що одна ВДшка — це одна, одні двері. Це дуже погано. Він десь там, він паралельно бродить. А?
Треба мести, мести, мести.
Тобто він не почув, що я тут. Так. два мінус сім це мінус п'ять. А це буде вісім. Це буде фіг його зна. Неправильно відповіді мене злять.
Треба мести, мести, мести.
Цікаво, то він мене пропустить чи ні? Цікаво, він пройде мимо чи він? Чи що? Да, він пройде мимо, напевно. Блін, знов Машка. Ні, я не буду з тобою грати!
Пограймо!
А! Ні, Машка! На нафіг!
Оу,
Ха-ха-ха! Клас! Мінус шість. Так, сім. Припустимо, окей.
мені сумно.
На, спокійно.
двадцять секунд.
А за що?
Твоє покарання. Подумай над своєю поведінкою.
Я не поняв. Блін. Блін. Уйди звідси. Блін. No! Блін. Клятий директор.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Сволота. От же ж гад такий, ну, блін, а класно.
Це я.
Я, я вже зрозумів приблизно, як грати, я вже поняв все. Круті фішки, пройди стиль класику, щоб... Ага, я поняв. Без ба... О, без Балді, нормально.
Без Балді, типу, можна пройти? Серйозно? Я навіть не знав, що тут Балді можна відключити. Як це гра про Балді і без Балді?
Оу, добрий день.
Добрий день, добрий день.
Вітаю у моїй школі.
Я вас теж вітаю.
Настав час для нашого Не віриться.
Так, чотири, сім, дев'ять.
Супер, це красавчик.
О.
Ти молодець.
Красавчик, да, я знаю.
Ходи забрати нагороду.
Дякую за четвертак.
Блискучий четвертак. Натисни на нього. Завдання один.
Давай, поїхали, мінус п'ять.
Вау! Мабуть, супер!
десять. А може ввести ці цифри?
Це правильно!
нуль шістдесят три, два один, два шість вісім.
Завдання три. Відня.
Ні, ну я не знаю, який тут може бути правильна відповідь. Мені казали, що тут є якась правильна відповідь на цей приклад. Хоч вона і вважається, що це приклад, типу, в якому неможливо вирішити нічого. Ну але ж, типу, насправді можна там вирішити все. Дивно якось це все, ну ладно. Поки немає директора, я, напевно, сходжу сюди. Для в-, вчительську. Так, взяв шоколадку, я молодець. Так, є якась касета. Мені сказали, що тут десь є е, магнітофон, який можна... Е, не любий Балді касетний запис.
Я вже їду, готовий ти чи ні, та я вже їду.
Ні, Машка, ні! Я не буду з тобою гратися.
Я загубив тебе, подоб.
Пані та панове, як ви бачите, це поштова скринька. Я відкрию її своїми зубами. Капець геніально. Більш геніально ви сьогодні нічого не побачите. Так. Так, з'їм тебе. Візьму тебе. Візьму тебе, во. А вісім плюс вісім, два вісім, шістнадцять, да? А мінус два. А, отак от. Так, директор нафіг.
Я бачу друг.
Ні! Ні!
Оу. Ні.
Лузер. Так, четвірка, мінус три. Отак от.
Пограємо!
Блін, да Машка!
Тепер мені
Оу. Ні.
Блін, капець Машка підставила. Уди нафіг.
Не бігати в коридорах.
Блін, директор, ні! Ні!
п'ятнадцять секунд. Твоє покарання.
Блін, мене...
Не змушуй більше цього робити.
Блін, ось, до речі, відео... Ось, до речі, касетник. О! Швидше! Цікаво, от він за мною тепер буде полювати, чи він туди піде на цей звук?
Настав час замітати. Треба мести, мести, мести.
Ха-ха, директора замів. Красава!
Треба мести, мести, мести.
Чуєш, а воно працює, получається, да? Хуліган, да? Ну я тобі четвертак дам. Не здумай ведешку мою забрати. Ведешка це для мене.
Дай мені щось класне. Спасибі за щедрий вклад.
Що замок робить, мені цікаво? Замок на розсувні двері. Тобто він не на сині, а на жовті двері. Мені колись це пояснювали. Я, правда, тоді не помітив ніякої толкової різниці. Зате я зараз все розумію.
Треба мести, мести, мести. Треба мести, мести, мести.
Так, вісім плюс два десять, а мінус два... Ага, все, ідеально. До речі, можна спробувати поставити замок на двері.
Не бігати в коридорах.
Ну не надо! Ну не надо, я зараз зошит піду заберу. Я заберу зошит, тоді мене захоплюй. Блін. Я встигну.
двадцять секунд. Твоє покарання.
Падла.
Подумай над своєю поведінкою.
Падла! Давай я тобі четвертак дам, то ти відчепишся від мене. А! До, до речі, звуки змінились. Тут звуки зовсім інші.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
Грати. Как, мені подобається.
Це я.
Мені ця українська мова в грі, вона мене заспокоює. Я не знаю, я раніше якось злився, коли він мене ловив, а тепер зараз так прикольно.
Оу, добрий день. Вітаю у моїй школі.
Коротше, ведешку треба забрати терміново.
Настав час. Ага, а ти січеш.
Він у мене падла, цей булі, він забрав у мене саме найдорожче для мене.
Чудово. Вау! Мабуть, ти розумніший за мене.
А, сто відсотків.
Ти молодець.
Але ти швидший насправді.
Ходи забрати нагороду.
Ой, вибач, я четвертак забув забрати.
Блискучий четвертак. Натисни на нього кнопку.
Блискучий четвертак.
Завдання один. Не віриться.
Все, поїхали. Добре, тепер буде нормально. Треба ведешку забрати якомога швидше. Ще заберемо ведешку, та й буде мені щастя. Він чує зараз звук, да? Правильно. Тобто, коли оця морда з'являється, то тоді значить, що він звуки чує мої.
Треба мести, мести, мести.
Давай, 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 давай. Блін, довбана мітла. Так, постою трошечки. Він все одно зараз повільно ходить. Все, тепер біжимо. О. Тепер я його бачу. Так, відкриваємо. Забираю для, для Машки кастрацію. Так, мінус чотири. Зараз будемо каструвати Машку. Ножицями.
Спокійно. О! Плінство! <laughs> Довбаний директор! Як він мене налякав! От сволота така, ну. Це ж вона так налякати бідного Іванича. Не свисти, грошей не буде.
Хі-хі-хі. Пограймо!
На нафіг.
Оу, тепер мені сумно.
Ну, а що ти хотіла? Здорові кирзові чоботи. І що вони мені дали? <laughs> На кого я їх собі взяв? Ну от є у мене кирзові чоботи, ці що, для чого вони? Так, а що телефон робить? Для нього четвертак треба? Так. Любі мої, не використовуйте телефони професор Балді в школі. Не забудьте, що він робив, перестав чути. А! А він тут? Все! Я <laughs> ага, до мене дійшло! І він до... Все, він до телефону піде. Тобто є телефон, відволікаючий маневр. Є а, відеокасета, від, відволікаючий маневр. Ніфіга. Тобто я з, з четвертаком зроблю тут просто діла дільні просто. Так. Директор звалив? Директор звалив. Ха, лох. Так, з'їм енергетичний батончик. Побігаю трошечки. Блін, тепер він чує звуки. Падла. О! Мітла запрацювала. Так. А, мінус сім. А, п'ять. Окей. Блін, в мене рекорд був. Я пам'ятаю, що в мене був рекорд. Це, ну, це найбільша кількість а, зошитів. Тобто я до виходу майже доходив. Блін, для чого? Ладно, я, ну, я випадково натиснув на кнопку. Блін. Взяли Балді, штурханули. Капздос. Блін, Балді. Не надо. Не надо. Блін, я відчуваю, як він мені в потилицю дихає. Ні. Ні. Блін, мітла, ну аби ти змила його нафіг. Блін, ні. Та блін, ну шість зошитів лишилося, ну падла же ж, ну.
Вітаю у школі Балді освіти та науки. Це я.
Коротше, треба роздобути касету забрати терміново і терміново, заб... терміново четвертак знайти.
Оу, добрий день.
Для мобілки, щоб він туди й туди відволікся.
Вітаю у моїй школі. Настав час для... Красавчик!
<laughs> Красавчик.
Вау! Красавчик!
Мені подобається, як він каже, красавчик.
Ти молодець! Ходи забрати нагороду.
Давай.
Блискучий четвертак.
<laughs> Блін.
Тисни на нього.
Класно.
Завдання один.
Один, мінус два, бам.
Чудово впорався.
Знову його зла морда. Ну, поїхали, ну давай.
Пішли заберемо десь касету, я тільки не дуже пам'ятаю, де вона. Ну, я знайду її. Так, шоколадку візьму. Ось тут, по-моєму, була, де? Да, ось вона. Ну, ми її в саму останню чергу використаємо. Так, він зараз повільний, тому я почекаю, коли витривалометр у мене збільшиться.
Я бачу тебе, друже.
Блін, там Машка, ні. До Машки я не піду. До Машки страшно йти. Треба зробити так, розробити тактику для цієї гри, для проходження. Саме, саме от вибрати ті самі... А, а ще будильник, до речі, є. Не... Ладно, хай буде четвертак. Так яка різниця? Ну ладно. Так, ось я бачу, можна взяти тут зошит. Так. А, три, а мінус п'ять. Отак от. Роблю останню спробу. Вийде, не вийде. Так, там Машка, ні. Машка, не смій! От перехоти. Хоче вона. Мало ли що ти хочеш. Так, один. Отак от. Так, припустим. Припустим. Так. А, піду куплю бісоду. Блін, довбаний Балді. Baldi's Basics and Education and Learning. Так, падла. На нафіг. Все, і можна валити. Ну, тут небезпечно, тут я не буду стояти, блін. Тут, тут, не, тут реально дуже небезпечно. Що ти вже тут? Да як ти так швидко то? Мені треба витривалометр було з... почекати, коли він збільшиться. Бо чого реально я не можу Балді дати четвертак, щоб він від мене відчепився? Реально, чому це так не працює? Давай я ось тут відкрию двері. Якоби я пішов туди, а насправді я пішов сюди. Я його, я його обману таким чином чи ні? Дуже обману! Дуже обману, коли він, особливо, коли він мене бачить.
Блін, булі. Блін, Балді. Блін, як складно від них тікати. Може він там і Балді захватив, а?
Я шукаю тебе.
О, шоколад. Ха! Я шоколад знайшов.
Я бачу тебе, друже.
Привіт. Дякую, молодець, що бачиш. Так, там я вже зошит взяв. Шкарпетка брись. Так, давай. Ні-ні.
Я обіймаю людей до віку.
Ну обіймай без...
Не бігати в коридорах.
Я загубив тебе.
Ні.
п'ятнадцять секунд. Твоє покарання. Завтра батьків до школи.
Пішов ти. Старий чорт, блін. Блін, тепер і тут звуки. Звуки паскудства ем пе три. Ти що, фонарів чи що? Ти трошки забуваєшся. Падла. Оті дві кімнати я захочу залишити на, остан... на останок. Тобто вони, ну, зараз мені дещо вони... Мені будуть псувати м- мені все. Машка, не смій! Бо я тобі дам. Так, давай ось тут, тут його трошечки зараз заплутаємо. Блін, бал... Вибач. Блін, довбаний Балді, <laughs> він мене дістав вже. В одне місце від нього заховаєшся, він там тебе знаходить. В друге місце заховаєшся і там тебе знаходить. Ну що ж це таке робиться, а? Прямо неможливо від нього звалити. От, от абсолютно неможливо. Так, біжим. Аби тут ось ця фігня, яка обіймається, при приїхала. Ціни бій не було. Типу я туди зайшов. А я не бігаю в коридорах. Так, воно Балді.
Я вже їду. Готовий ти чи ні, та я вже їду.
<laughs> Готовий ти чи ні, але я вже їду. От молодець, да? Впорався.
О, ні.
Шкода, що в мене четвертака немає. Ну ладно, то таке. Блін, треба шоколад з'їсти, бо це капець. Я взагалі я нічого не можу робити. О.
Я хочу пограти з кимось.
Ну так пограй, в чому проблема-то? Будь ласка, не забувайте перетравлювати їжу. Так же ти про таке забудеш то.
Як сі про таке можна забутися, скажи мені, будь ласка.
Не бігати в коридорах.
А! Я заберу! Я заберу ключ! Ладно, заберу четвертак. А будильник? Я будильник хочу забрати. Дай за... Я забрав будильник!
двадцять секунд.
Ха-ха-ха! Ха-ха-ха!
Твоє покарання. Завтра батьків до школи.
О, на шістдесят секунд ставлю. Блін, а як він працює? Блін, давай швидше. А! На. <laughs> Капець підставний Іванич. Я не можу знайти ту саму п'яту кімнату, яку я, яку я бачив. Ну давай тоді тут. Давай тоді тут побудемо. Ой. <laughs> Знайшли друга на собі. Чорт.
Одружишся зі мною.
А от що оця падла бігає, вас взагалі не смущає, да? Вам взагалі пофіг. Ні!
Не бігати в коридорах.
Ні! <laughs> Фух ти боже. Страшно то як тільки що було. Фух, блін. Капець, він прям близько, я прям чую його. О, блін.
двадцять п'ять секунд.
Ха-ха, да не...
Твоє покарання.
Наскільки можна? Ха-ха-ха. Блін. Довбаний директор.
Вітаю у школі Балді освіти та науки.
<laughs>
Це я.
Я! Коротше, така крута, прикольна гра. Я продовжу в неї грати, але вже в наступній серії. Щось вона мені капець перестала давати. Що мені що в той раз не давала, що в цей раз. Можливо, у вас є якісь геніальні тактики, ви можете мені їх порадити в коментарях, і я буду до них дослухатися, якби подивимося це все діло. Всім, кому сподобалось це відео, обов'язково ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відеоролики. Ну а з вами був, як завжди, я, Іван, ви були на каналі Let's Play Українською, це була гра під назвою Baldi Basics and Education and Learning. Все, всім до нових зустрічей, всім пока.